О, цілий місяць я віджимався сто разів на день. І зараз я вам розкажу, що з цього вийшло. Фух.
Still go, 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 yo, go, go, go.
Ця історія почалась незадовго до Нового року. Перед Новим роком, перед новорічними святами, кожен з нас завжди дивиться в свій м, список задач, які він сам собі поставив на цей рік, і дивиться, ага, виконано, не виконано, не виконано, не виконано, не виконано, ви... а, ні, це теж не виконано. Так от, і в мене теж, ну, таких, такого списку задач не було, але завжди була ідея, що треба віджиматися. У кожного на це причини будуть різні. Хтось хоче скинути вагу, хтось хоче, хоче підкачати свою верхню частину тіла, руки, щоб виглядати там сексі і все таке. І тому всі думають, а з чого почати б, як би це зробити, піти в зал, да може і лінь, а, робити це вдома. А вдома, я вам скажу, це завжди не виходить, бо ви там перший, ну, перші декілька днів, перший тиждень ви старанно це все робите, а потім просто десь один день-два ледарюєте і все, і е, збивається на ноль, і потім нічого взагалі не робите. В принципі, так було і в мене вже разів три-чотири я починав віджиматися, а потім прекращав. І тепер от в цьому році я вирішив, що в цей раз я зроблю місяць по сто віджимань в день від початку до кінця. Чому саме віджимання, чому не якийсь там інший спорт підтягування і все ж таке, все таке, все таке? На це, знову ж таки, є декілька причин. Звичайно ж, серед цих причин є покращити свій стан здоров'я, бути більш сильним. А, ще одна новомодна причина – це, а якщо тебе заберуть в армію, а ти такий дохляк, треба ж трошки повіджиматися. І, звичайно, вроді воно так виглядає, типа, смішно, що ха-ха-ха, типа, від, заберуть в армію, типа, треба ж підкачатися. Але насправді, пацани, всі ж, ну, і не тільки пацани, всі рано чи пізно там будемо, тому це реально причина. І вже потім не будуть дивитися, що у вас там ах, спина болить, нога болить, голова болить, що у вас броня, що у вас білий білет, чи взагалі група інвалідності. Кажуть, що всі ми там скоро будемо. Ну, а саме для мене, насправді, ключова ідея це було, ну, я не знаю, знаєте ви чи ні, у мене сидяча робота, я вже вісім років, оце нещодавно було, як я в ай ті, за вісім років в моїй спині прийшов повністю хана, і мені просто хотілося а, робити, де, ну, щось робити, щоб відволікатися час від часу від роботи. Бо коли ти сидиш по вісім годин в день, твоєї спини немає. А коли ти раз в півгодинки, раз в годинку встаєш, робиш якусь зарядочку, якщо ти ще й віджимаєшся, то ще, якщо ти побачиш якийсь ефект, то це буде прям вау, це буде бажання робити кожен раз. І от чи буде в мене таке бажання наприкінці, чи ні, зараз ми і побачимо.
Ну і ще рано чи пізно всі ми приходимо до того, що починаємо читати оці книжки по самовдосконаленню, дивитися всякі відео і так далі. І дійсно, чого б не спробувати просто зробити себе кращим. Як ото кажуть, на один відсоток кращим в день зроби себе. Не порівнюючи себе з кимось там, з тьотєю Машею, з дядьою Петєю, з Віталіком Кличко, з Андрієм Шевченко. Роби себе краще на один відсоток кожен день, краще себе самого вчорашнього, і буде все клас. Ладно, досить трендіти, давайте подивимося, як я це робив і що в мене вийшло.
Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your
Ну і звичайно ж, правилом хорошого тону, да не, не правилом хорошого тону, а просто правилом для початку любого тестування є заміри вашого середовища, вашого тіла на початку експерименту. І от таке, такий замір я зробив. Не скажу, що я самий товстий з всіх, але оцей животик, він мене почав трошки турбувати. А також, як ви можете побачити по цьому відео, спині моїй дійсно капець, я вже не те, що там кривенька качечка, я вже просто виглядаю як рагуль якийсь, і тому ці віджимання мені просто дуже-дуже необхідні. Що ж я заміряв? Дружину свою я попросив заміряти мені об'єм правої і лівої руки. Я просив спочатку біцепс, а потім я подивився, що вона заміряє не біцепс, а вона заміряє по своєму пошвійному, по швейному, трошки нижче, ніж біцепс. Ну, коротше, піде, я думаю, що і так для якихось показників. Також я замірив об'єм груди і свою талію. А потім не на камеру я заміряв ще свою вагу, бо просто на камеру я щось зробити це завтикав. І вийшло сімдесят вісім кілограмчиків. І після замірів я зразу ж почав віджиматися. Так як я вам вже казав, що в мене є досвід у таких от віджимань, то я знав, що якщо ти зразу почнеш віджиматися по п'ятдесят разів за підхід, то в тебе через два дня в руки відмовлять, спина відмовить і все інше відмовить, бо такі нагрузки не звичні для твого тіла. Тому я розподілив цю нагрузочку на весь день. Як я це зробив? По-перше, я почав віджиматися не зразу же в класичній позі від ніг, від рук, а від колін. І я почав віджиматися по п'ятдесят разів зранку і п'ятдесят разів ввечері, ще й і розділяючи п'ятдесят разів на п'ять підходів по десять разів. От такий я лінтяй, скажете ви, а я вам скажу, що ні. Я ж хочу добитися того, щоб я робив паузи і в ці паузи щось робив корисне для свого тіла. От таким чином я і роблю п'ять паузів до обіду і п'ять паузів після обіду.
Ще важливий момент. Теж подивився я дуже багато цих відео. Мало того, що я сам фізрук, ще подивився відео спеціалістів. Так от, спеціалісти кажуть, що така фізична нагрузка, якщо ви робите, ну, типа ж сто віджимань в день, то краще робити, то краще робити це через день. Ні, треба повісити назад. Це ж зе ес у. То краще робити це через день, щоб давати ще вашим мишцям час на відновлення. Але що таке сто віджимань в день? Для людини, яка це ніколи не робила, це дуже велика нагрузка. А спитайте от грузчика, скільки він робить за день отаких от віджимань, підтягувань, піднімань і все ж таке. Для грузчика це вже ніфіга, це вже дуже маленька нагрузка. Тому я і вирішив так, що якщо я буду робити цю нагрузочку на протязі дня, а не зараз, то мені і відновлювати особливо нічого. Що в мене вийшло, чи прав я, чи ні, пишіть, звичайно, в коментарях, я це все почитаю і зроблю висновки в наступний раз робити так чи ні. А поки поїхали нарешті вже віджиматися. День сьомий. Закінчую віджиматися від колін. Фух, короче, чесно, руки болять просто капець. Все болить вже, всі сухожилля, локті, плечі. Я не знаю, як <laughs> після цього починати віджиматися повністю. Блін, таке. Зараз будемо відпочинемо хвилинку і будемо пробувати.
Ну ти, конечно, спортсмен.
Е, куди? <laughs> Куди? І от перший тиждень я віджимався від колін, спочатку п'ять підходів по десять разів зранку і ввечері, а потім кількість підходів я скоротив тим, що віджимався п'ятнадцять п'ятнадцять, десять десять. Бо з кожним днем віджимання ставали, ну, давалися все легше і легше. Ще, крім віджимань, я два-три рази на тиждень граю у футбол. І я вирішив, повертаючись до розмови про навантаження, що в ці дні, коли я граю в футбол, я віджимаюсь тільки один раз. Типа це зранку, якщо я граю в футбол ввечері, або якщо я граю в футбол зранку, то віджимаюсь ввечері. Щоб трошки розподілити оці всі навантаження, бо особливо на футболі це тобі не десять разів віджатися, а в футбол ти бігаєш і навантаження там нормальні. Ну, якщо бігаєш, звичайно. Другий тиждень я віджимаюсь повністю з, в класичній позі, з ніг. Не знаю, чи правильна в мене техніка. Стараюсь грудьми доторкатися до підлоги, але виходить животом. Ну, це вже таке, маємо те, що маємо. Але, знову ж таки, спочатку було віджиматися дуже важко. Я робив в цій класичній позі, знову ж таки, п'ять підходів по десять віджимань. Боліло, ну не все, звичайно, не все боліло, але боліли саме ті мишці, які зазвичай, ну, в Коротше, в моїй роботі мишкою і клавіатурою <laughs> мишці, які не працюють. Типа, це десь отут, якісь оці зв'язочки під мишки, десь щось от з цієї сторони руки, як вона називається, пишіть в коментарях, бо я ж е- фізрук, да. Я ж гуманітарій, коротше. Я не знаю.
Ти просто футболіст, е, руками ти не работаєш.
Да, у мене більш ноги. І от в цьому місці важливо сказати, що я, типа, не спеціаліст. Я не скажу вам, що вам треба робити стільки, стільки і стільки. Знову ці мразоти, да?
Да. Продовжуємо.
Угу. А я просто блогер, який вирішив перевірити на собі, що станеться, якщо віджиматися сто разів в день на протязі місяця. Так що це відео можна вважати мотивашкою, але ніяк не правилом. Щось якось так. Але наскільки б не було важко віджиматися ці перший і другий тиждень, починаючи... А, до речі, після другого тижня я зробив один вихідний, якраз от почав дивитися, що ж мені так важко, і, в принципі, люди ем, кажуть, що треба робити, дати якийсь день вихідний, і от я його дав. І після цього на третій тиждень в мене вже таке відчуття, що вся оця біль пішла, і третій тиждень я, ну, у мене як з'явилися додаткові сили, у мене з'явилося додаткове бажання, мені вже оці віджимання не стали не настільки важкими, і я вже, по-перше, почав віджиматися п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, десять, а по-друге, ну реально стало просто не так важко і навіть уже дещо приємно ці віджимання. Я думаю, ще однією важливою темою при такому е, віджиманні, при любому спорті буде харчування. Як харчуюся я? Скажу вам чесно, під час оцих занять я ніяк нічого не прибрав зі свого раціону, навіть пиво, якщо чесно, навіть коньяк, який отам от стояв. І що ж я взагалі на протязі дня їм? Зранку я їм творожок з сметанкою, з варенькою, з якоюсь печенькою і, може, ще навіть з бананчиком або, або з якимось іншим фруктиком. Роблю собі такий подаруночок смачний. Далі в обід це зазвичай супчик з бутербродиками, так, щоб, ну, поїсти і до вечора вже нічого не хотіть. Ну, а на вечір це друге, е, я не знаю, якийсь пер, ну, якийсь гарнірчик з якимось м'язком, може ще з якимось салатиком. Ні, ну останнім часом я намагаюсь собі вкласти вже не в величезну тарілочку, а в тарілочку поменше, щоб поменше їсти. Але, якщо чесно, не дуже і виходить. Ну і звичайно, хто, працюючи вдома, їсть три рази в день? Ви просто постійно йдете і щось піджираєте. Так і я між е, завтраком і обідом, і обідом і вечерею обов'язково п'ю каву з якимось смаколиком. Два рази на день виходить.
Ну і крім того, коли я почав віджиматися, моє тіло сказало: «Ей, чувак, оця маленька тарілочка, мені щось цієї її дуже мало. Давай мені щось ще». І виходить так, що після обіду і після вечері хочеться ще щось прихавати. І таким чином я підсів на горішки. Знаєте ви чи ні, цього року ми взяли дачу, з дачі ми привозимо ну дуже смачні горішки. І мама мені їх жарить, і я їх з радістю їм. А ще під час цього тестування я підсів, там насправді це вже набагато раніше було, я підсів на арахісову пасту. Тому що іноді горішки, горішки закінчуються, а іноді просто, ну, якби хочеться з'їсти щось більше, ніж горішки, хочеться з'їсти бутербродик, і от ви берете цю арахісову пасту, мажете її на бутербродик, це дуже смачно. Я, звичайно, можу сказати, що це не реклама, але, ну, цією пастою займається мій кум, і це одна з причин, чому я вам раджу її купувати. По-друге, що це зроблено в Україні, руками українців. А по-третє, ну блін, воно реально смачне. Є декілька смаків, є декілька розмірів баночок, а ще у них є пакетики одноразові, які ви можете взяти з собою десь в подорож та де завгодно. Ну, а більше інформації про цю компанію ви можете дізнатися у нас в коментарях, а там же можете знайти промокодик, який дасть вам знижечку на цю смакоту. В кінці третього тижня я знову ж таки або втомився, або не знаю, або вже просто заманався віджиматися кожен день і, ну, коротше, або забув, ну, просто стало лінь, впадло, або пишіть, як це слово називається по-нормальному. Я вихідні знову не віджимався. Це погано, я не хотів цього, і тому я вирішив. От я під час, ну, да, під час футболу я не віджимався, і якраз оці чотири рази по п'ятдесят віджимань, які я мав робити на вихідні, я зроблю в ті дні, коли я граю в футбол.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Ну і четвертий тиждень я прям взяв себе в руки після того вихідного двох днів і віджимався не тільки кожен день по п'ятдесят разів, а навіть віджимався в ті дні, коли я граю у футбол.
Скажу вам чесно, от четвертий тиждень вже взагалі нічого не боліло, і вже таке відчуття, що ці п'ятдесят, ну, коротше, що ці сто віджимань в день, п'ятдесят зранку, п'ятдесят ввечері, вже навіть якось і мало. І я вийшов якраз на от той рівень, який я хотів, щоб ти робив ці п'ятдесят віджимань, і в тебе нічого не боліло, щоб тобі було не важко, і щоб, головне, щоб тобі було не лінь це робити. Щоб не треба було себе заставляти, щоб це було так, ага, о, так можна ж віджатися. І ти раз впав і п'ятнадцять разів віджався від підлоги, як дядько, і тобі, і навіть не спітнів. Якось так.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
Ну і наостанок нам залишається зробити фінальні заміри, і давайте ж подивимося, що в мене вийшло. Не скажу, що прям постава моя за цей місяць стала повністю рівною, все одно трошки кривенька качечка, здається, не такий рагуль. І ще, що я помітив, що живіт, звичайно, так повністю і не стух. Ну а як йому стухнути, якщо свою, своє харчування я ніяк не змінив? Але по замірам, права і ліва рука в мене на один сантиметр стали товщими. Знову ж таки, я кажу, що це дружина мені міряла не біцепс, а трошки вище, як міряють люди, пов'язані з шиттям. Дуже цікаво, що груди в мене на пів сантиметра стали менші. І отут, ну це реально для мене дивно, тому що мені здавалося, що коли ти віджимаєшся, то груди працюють, ти типу накачуєш груди, і так як я дивлюсь на себе в дзеркало, то наче груди в мене стали трошки більші, ну, звичайно, трошки. Але до цього ми повернемося трошки пізніше, бо в мене ще і талія стала на один сантиметр менше. Звичайно, живіт не спух, але один сантиметр є один сантиметр. І головна причина, мені здається, чого так сталося, це те, що я все ж таки на один кілограмчик схуд. Вау! Цілий кілограмчик! Але отут давайте будемо чесними. Починав віджиматися я другого січня, на другий день після Нового року, коли я був нормально наїжений, а закінчував я, ну, якби через місяць, коли вже ніяких свят таких великих не було. Тобто, мені здається, що може десь оцей кілограмчик я якраз, ну, просто втратив і вернув, повернувся в свою звичайну вагу. Але хто зна, хто зна, може це дійсно результат цих віджимань. Ні, ну як бачите, якихось супер результатів я не досяг. Я не став таким прям супер-пупер качком, як показують оце в інших відео просто віджимань в день.
Я просто, ну, не знаю, трошки, да, постава стала рівна, стало легше ходити, стало краще грати в футбол. Я перестав, у мене перестали навіть боліти ноги після футболу, так як це було раніше, бо, в принципі, коли тобі ногам ще допомагає тулуб і руки, то це прям, ну, нормальна компенсація. Але ви ж на початку відео бачили, що я сідав як, знову ж таки, як якийсь дід старий, а це тому, що місяць я вирішив знову нічого не робити, типа відпочити, щоб через місяць ще почати якесь фізичне навантаження. І от за цей місяць нічого не робіння спина повернулася рівно до того ж стану, який був до віджимань. Тобто висновок, якщо ви вже почали щось робити, які нафіг оці місяць, чи, чи там тиждень, чи два тижні перерви. Робіть все, як ви робили раніше. Не ставайте на ті ж граблі, що я, не треба отак от. Краще навпаки, реально, кожен день, кожен місяць ставати на відсоток краще, або навіть на піввідсоточка, на десятий, на піщиночку краще, ніж ви були вчора. Бо я повернувся реально десь на той стан. Ну, не, не на той стан, звичайно, я зараз можу спокійно там тридцять разів віджатися, там двадцять, п'ятдесят. Але, коротше, не кидайте, якщо ви вже почали, не кидайте. Ну і раз до мене вже знову повернулися проблеми зі спиною, то наступне відео я щось з нею буду робити, теж якимись фізичними вправами, але що це буде, побачимо. Ну, а на цьому в мене все. Слава Зе Се У! Не забувайте донатити, якщо ви ще не в лавах Збройних сил України наразі знаходитесь. І до зустрічі у наступному відосику. Пока!